Друзі всіх. Сьогодні в нас теж новини. Е, Уряд нас щодня е, майже тішить якимись новинами в лапках гарними або якимись такими цікавими новинами, які ми мусимо обдумати. І перша новина те, що військові Збройних сил отримають можливість обміняти єбали е, на <clears throat> роботизовані комплекси. Ну, тут коротко і ясно. От якщо ти хочеш е, роботизований комплекс, в тебе мають бути єбали. Як єбалів немає, ну то і комплексу відповідно не дадуть. Отака то підтримка від е, держави. Не всім. Не всім. Скоро будуть навіть бронежилет і автомат, е, якщо є єбали, то давати. Але то ще півбіди і квіточки. <clears throat> Ще одні професори з уряду, а саме з е, підприємства е, Укренерго, це голова Укренерго, заявив, що через хмарну погоду і через включення обігрівачів в нас можуть вимикати електроенергію. Ну, тут питання досить таке складне, бо е, після такої заяви, якщо немає е, сонця, то немає світла. Е, ще можна послухати його колегу з гідрометцентру, який сказав прогноз погоди, що вночі буде темно, а вдень буде трошки виднося. От. То теж, теж свій такий спеціаліст. Але якщо повернутися до першої заяви е, про те, що через хмарну погоду в нас е, не, не будуть відключати світло, то наших вчених ядерників лохами так ще ніхто не називав. Зараз поясню чому. Ми п'ятдесят п'ять відсотків енергії отримуємо з ядерних електростанцій. Вони без світла працюють. Очевидно, голова Укренерго того не знає. тридцять відсотків нам дають ТЕС. Теж вони працюють на вугіллі, вони працюють без світла. Ще інших п'ятнадцять відсотків нам дають гідроелектростанції, вітрові електростанції і є ще біоелектростанції, які працюють на смітті. Сонячна енергія з тих п'ятнадцяти відсотків дає шість відсотків. Тобто при тому, як сонце світить слабше, то ми з шести відсотків маємо менше. дев'яносто чотири відсотки електроенергії, мабуть, голова Укренерго про то не знає, від сонця не залежить, І його така заява означає тільки одне: десь від нас хочуть за сонце заховати тих дев'яносто чотири відсотки енергії, десь комусь, можливо, продати, можливо, ще щось. Тут ще треба виясняти. Але рівень, рівень брехливості, неправдивості наших урядовців і їхніх і керманичів всеукраїнських підприємств, таких як Укренерго, дійсно, вони думають, що вчені ядерники наші українські це лохи, люди це лохи, і не розуміють, що де діється, звідки береться в нас електроенергія, і думають, що ми не догадуємося, куди вона дівається, тому що підприємств таких, що споживають багато електроенергії, в нас немає, а дефіцит електроенергії в нас залишився. І цей дефіцит почався тоді, коли в Європі почалися морози, коли в Європі різко впала температура. Тому далі думати, хто думає, той зрозуміє. От такі новини від нашого уряду. Це не уряд, це якась наші слуги такі, що кара Божа. Нам же ж треба пам'ятати, що ми є джерелом влади, ми є платниками податків, і наші слуги в уряді, коли пробують нас обдурити, то ми це будемо фіксувати і надалі, і будемо розповсюджувати. Тому ставимо вподобайку, коментуємо, пропонуємо нові теми, можна навіть розповсюджити. Коли виходить така інформація на широкий загал, починають зникати графіки відключень, починає з'являтися інші потужності, десь за сонця починають виходити наші атомні станції, наші теплові станції ГЕС, вітрові і біо, де сильно розвинуті в Європі, наприклад, в деяких країнах з біовідходів робити електроенергію. От. Тому до нових зустрічей, до нових новин, хай вас Бог береже.